Доброго дня, друзі! Рада вітати всіх. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми ідеями. Ось такий папір, набор папіру від фабрики декору Sentimental Story, котрий я купила для того, щоб зробити джанкбук. У мене вже був такий більш великий набор папіру. Я його вже дуже багато використала.
І той альбом, обзор, що ви побачили в началі відео, він був зроблений достатньо давно, а ідея о тому, щоб зробити щось ще із цієї колекції, мені прийшла зовсім недавно. Тому що я купила ще і ось такі висічки, їх достатньо багато. Це теж колекція 58 елементів від фабрики декора. Вони дуже гарнючі, дуже надихають. Хочу сказати, що ця колекція мені взагалі дуже подобається, тому що вона про якийсь такий домашній уют, затишок. Все це таке дуже тепле, душевне, создає комфорт. І я вже на своєму каналі також виложила відео артбука, теж я створювала із цієї колекції. Так, світло включимо. Хочу показати, що ще можу нам зробити. Точніше, що в мене вже вийшло. Це ось такі колажі. Я їх роблю на картоні. Бумага 30 на 30 папір. І використовую і чіпборди, і вирубку, якісь такі цікаві елементи роблю в виді бабочок, квіточок. Тут це ще віконце, птичка. Як на мене, все це дуже тепле, дуже прикрашає наш дім. Тому я і вирішила поділитися з вами. Якщо у когось будуть бажання створити щось таке, або щоб я зробила для вас, буду дуже рада.
Ще один колаж. Він теж із цієї колекції. Бумага чуть інакша, сіра. І всі ці відтінки дуже поєднуються між собою. І такі і теплі, і блискучі, і спокійні, якісь створюють атмосферу, якийсь такий приємний, затишний колаж. Він мені дуже подобається. І повертаючись до цих наших набору, хочу показати, що сюди входить. Це лист для вирізання. І всі ці висічки, вони дуже гарно додають можливості, тому що ну, достатньо небагато на цьому листі, а у висічках їх набагато більше, тому і можливості більше. І мені це дуже подобається. Взагалі, самі деталі, квіточки, якісь такі веточки, або чайник, або часи, папороть. Все це дуже таке приємне, заспокійне, якесь, що хочеться держати в руках, щось з ними робити. Ідеї приходять. Ще один листочок. Це набор папіру 20 на 20. У мене є також 30 на 30, з ним я вже працювала.
Всі ці ідеї, що на листах якось создаються як колаж, рисунок, як історія. Все це дуже таке приємне, воно якось западає в душу і визиває натхнення. Ще один листочок, також дуже цікавий дизайн. Чашечки, чайник. Чесно говорячи, я вже не один, не перший раз до цього звертаюсь. У мене, помимо того альбому, що я виложила в начале відео, артбука, ці колажі, все це якось активує мене для створення чогось нового. Я вирізаю ці елементи, багато роблю висічки. Тут є такі ще і карточки, квіточки теж створюються. І все це поєднується в якісь дуже цікаві історії з персонажами, які віють теплотою, душевністю, затишком, уютом. І мені дуже подобаються всі ці історії. От, я знайшла те, що в мене як залишки були. Можна їх теж використовувати. Якісь великі такі листи.
Також в своєму арсеналі знаходила типа, той папір, що може якось перекликатися з цим. Почала поиск такий, тому що іноді мені не вистачає колекції, я додаю туди ще якісь цікаві речі. Так, до мене приїхав такий дуже приємний, новий для мене, несподіваний набор бумаги польської Romantic Botanical 30 на 15 сантиметрів. І коли я його заказувала, я зовсім не планувала його для цієї своєї роботи використовувати. Мені він якось даже показався зовсім не таким, але коли я придивилась, то побачила, що все це дуже класно переплітається, сочетається. І всі ці теплі, приємні відтінки мені дуже підійдуть. Ще також розширюю можливості, і коли я працюю з альбомами, джанками, мені дійсно дуже хочеться чогось ще додати, якісь ефекти, якісь слої, і все це якось поєднується в одну цікаву історію. Цей набор я заказала у Евгении Курдибановской. Она мне якраз його і вислала.
І кожного дня я в ньому щось нове знаходжу для себе. І дуже цьому рада і вдячна їй, що вона мені такі можливості дала неочікувано для мене. Ця бумага настільки приємна, фольгування є на деяких листах. І все це сочетається дуже класно. Це не реклама, це мій такий вибір матеріалу, котрим я дуже задоволена, тому і ділюся з вами. Ось ці дуже приємне фольгування. А тому все це дуже надихає, щоб створити якийсь незвичайний арт-об'єкт. Ось ця сторінка дуже цікава, сіяє. І хочу ще показати, що на самом деле ці якісь деталі, якісь такі кусочки паперу дуже гарно поєднуються і з другими. Тут тема осені, тикви, фонарик. Однак і елементи із цього набору паперу, що я вам показала, вони також сюди встраиваются і создають достатньо цікавий ефект. Ще один колаж. Також елементи цього набору я встроювала. Тут багато деталей з молдов. Він такий достатньо об'ємний вийшов, багато квіточок.
Дуже цікавий, яскравий цей колаж. Він мені дуже подобається. І тому я і ділюся з вами тими можливостями, що дає праця з набором цієї бумаги. Як я і сказала, набор від фабрики декора, і це також не реклама. Ще один набор, котрий я знайшла у себе, і він також у Курдібановської був заказан. І, як оказалось, він також може поєднуватись з тією бумагою, що я як основну вибрала. Дуже цікаві дизайни і кольори. Недостатньо активне, тому і щось буду додавати більш спокійніше. І останнє, що я хотіла ще вам показати, це ось такий арт-об'єкт. Це чайник. В центрі у нас сам чайничок, чашечка, ще одна, багато лісточок, квіточок, бабочки, також деталі з молдов, віконці, луна, домик. І все це таке дуже тепле. Ще одна можливість, як використовувати цю бумагу, ці остатки, як кажуть, після якихось великих робот. То я зробила цих чайничків декілька, вони дуже подобаються як мені, так і другим людям, тому дуже швидко уходять, як кажуть, і прикрашають чиєсь житло.
Дякую вам, друзі, за те, що були зі мною. Я дуже вдячна за вашу увагу. Якщо це відео вам сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на мой канал. Буду вам дуже вдячна. Буде ще багато чого цікавого. Якщо ця ідея створити джанкбук або якийсь колаж, чайничок у вас викликала бажання, то пишіть мені. Якщо є якісь вопроси, задавайте. Дякую вам, друзі, за вашу увагу і до побачення.